Людина приходить і там розказує, у мене там сьогодні кундаліні пробудилось, Юрій, що вам робити? <laughs> Ну і так далі. Це ще я м'які версії розповідаю. Практика йоги дає мобільність і стабільність. Це на рівні тіла і на рівні ментального. Коли ми перебуваємо в такому стресогенному середовищі, займайтеся практикою тілесною. Можна просто поприсідати, повідтискатися.
Війна в Україні змінила життя кожного українця. І це правда. Тривожні новини, постійний стрес і нерозуміння, що очікувати від завтрашнього дня, все на нас тисне. Тисне на наше тіло і на нашу душу. Тож потрібно шукати нові джерела енергії, щоб набиратися сили. Мене звати Вікторія, і це Галка. Сьогодні у нас в гостях Юрій Сулик, один з найвідоміших майстрів йоги в Україні, франківець, автор відомої методики ADHOyoga. А за підтримку цього відео дякуємо будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не Ж К, а цілі міста. Юрію, вітаємо вас в нашій студії, приємно вас побачити.
Вітання.
І насправді, перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, дискусію, розкажіть кілька слів про себе і про вашу діяльність.
Вона починалася як просто я займався йогою, бо вона вирішувала мої питання, зокрема зі здоров'ям. Потім були люди, які хотіли також, щоб я з ними поділився. Так зароджувалася Івано-Франківська школа йоги, приміром. А за якийсь час основна діяльність перейшла в підготовку вчителів йоги. Тобто я вчитель вчителів йоги, так би мовити, і це зараз основна діяльність. І створений бренд ADHOyoga, якраз про який ви сказали. Станом на сьогодні більше тисячі інструкторів підготовлені, працюють по всьому світові. Тому якщо хтось буде, приміром, в Канаді, в Торонто, може побачити Адхо-йогу, в Оксфорді, в Англії Адхо-йогу, в Японії, в різних країнах, знайте, що це український бренд і навіть родом з Прикарпаття.
Ух ти, це класно, це є чим пишатися, а тепер будете знати. А то кажуть, це в Прикарпатті нема що, не, нема нічого цікавого, є багато цікавого. Стій, зупини це відео, постав нам вподобайку, напиши коментар і ділись цим відео з друзями. Так ти допомагаєш локальним медіа ставати кращими. Дивіться, останні роки війни надзвичайно вплинули на ментальний стан українців. Ну це відчули надзвичайно всі. В когось це проявляється як роздратованість, в когось це як проблеми зі сном, а в когось взагалі починає влазити через хвороби, що дуже страшно. Ви як майстер з йоги, тренер з йоги, розкажіть про йогу і чи вона може зменшити цей тиск, і як саме на українців?
Йога, мабуть, може впливати, давайте систематизуємо, в трьох категоріях.
Угу.
Перше, очевидно, це ціннісні філософські аспекти, тому що якщо людина має опору в житті, вона легше переносить складні обставини, зокрема війну. І в йозі є перевага в тому, мабуть, що це опори не якісь зовнішні, а всередину себе, фокус всередину себе. Це дуже важливо. Другий аспект, який можна використовувати, якісь окремі лайфхаки, серії дихання, яке там заспокоює або щось, ну це окремо, роздільно в тій чи іншій ситуації. А найкраще діє системна практика, тому що коли людина системно, що там щоденно чи близько до цього займається, тут вже включаються не тільки там концепти, цінності, а й фізіологія тіла, І коли от людина отримує стрес, дуже важливо цей стрес реалізувати через тіло, така біологія цього стресу. Тому як його використовувати? Комусь треба окремий лайфхак, комусь життєву філософію, але найкраще воно працює в такому цільному, щоденному, системному процесі практики.
А можливо, у вас є приклади життя ваших учнів, можливо, військових, можливо, ветеранів, які змогли так реабілітуватись через йогу? Що вони побороли, як побороли?
Багато є учнів, зокрема, які там і на початку війни були в Маріуполі, це все переживали, які в окупації там Бучі, в різних регіонах, різні історії, так само і військові. Але це, ну, вони всі різні, навіть військові. Хтось на передовій – це одна історія, хтось там в тилу, в штабі – це інша, звісно, історія. Усереднено, якщо так говорити, і те, що я помічаю, практика йоги дає мобільність і стабільність. Це на рівні тіла і на рівні ментального. Тобто людина стає більш така мобільною в голові, тобто вона може адаптуватися до різних ситуацій, але одночасно вона стабільна в плані, якщо ця ситуація, ми її не можемо змінити, людина її легко, легше переносить, тому що також всі по-різному займаються йогою. Ось те, що я помічав усереднено. І, звісно, дуже багато людей за межі України виїхали, залишилися без своїх домівок в межах України, переїхали. І те, що, напевне, найбільш цінно, що я за цими людьми так чи інакше слідкую, з кимось спілкуємося, з кимось там менш спілкуємося, але бачу, що вони, ну, ефективно будують нове життя, адаптуються до нових обставин. Це, напевне, основна цінність, яку можна взяти від йоги, могти адаптуватися, стати більш гнучкими, як би це не звучало, з іншої сторони, більш стабільними, коли ти стикаєшся те, що ти не можеш змінити.
Угу. Навчишся у такий спосіб прийняти те, що, те, що трапилося.
Можливо, і так це сформувати.
А можливо, от конкретний приклад, прийшов до вас військовий ветеран чи В П О особа, і вона каже, от в мене такі проблеми, я не знаю, от що мені робити, як робити, як ви з цим боролися?
Кожен приходить, ну, звісно, там є контузії і інші проблеми зі здоров'ям. Скажу так, що йога, і, зокрема те, що в рамках ADHOyoga ми представляємо дуже об'єктивний підхід в плані не наші абстракції, ілюзії, а саме, ну, доказово, як в фізичній терапії, зокрема. Є наукові дослідження, кожного року там близько півтори тисячі наукових робіт по йозі в світі з'являється.
Угу.
Це не просто так, хтось сидить і собі щось думає. І перевага йоги в тому, що вона має величезний інструментарій інструментів, які не має, наприклад, фізична терапія. Якщо в фізичній терапії з'являються зараз якісь техніки, приміром, дихання, які там окремо дихальна практика, яка допомагає людині, ну, приміром, розслабитися, то в йозі таких практик десятки й сотні вже там сотні й сотні років є.
Угу.
А у фізичній терапії перевага в тому, що вона має певну таку доказовість. Не в абстракціях, а, наприклад, ми робимо те, то є три групи людей, одним даємо одну техніку, іншій другу, іншій третій нічого, і ми бачимо результати. Ну, тобто об'єктивізм.
Угу.
І зараз є такий стик, що йога і фізична терапія якби об'єднуються. В фізичній терапії об'єктивізм, тобто можна заміряти е, фізіологію, що всередині відбувається, і величезний інструментарій інструментів йоги, якого немає в фізичній терапії.
Угу.
І на цьому стику, мені здається, найбільші можливі результати і для військових, тому що військових, ну, у когось ампутація, там асиметрія тіла, це один процес роботи. Хтось має психологічні розлади, ну, ну більшість має в тій чи іншій формі психологічні розлади, це інший аспект роботи. Інколи треба поєднувати, інколи треба одні акценти робити. Тобто одного методу немає, але, скажу, об'єднавши йогу і методи фізичної терапії, можна дуже-дуже хороші результати отримати. І думаю, такий рух буде тільки продовжуватись.
Це дуже гарно ви підмітили, от за саме велику кількість йога-методики, що зараз воно круто розвивається, особливо в Україні. І, можливо, ви порадите українцям, нашим глядачам і читачам кілька, можливо, коротких йога-методик, або, може, навпаки, не коротких, тобто вам видніше, як для людей, українців, які живуть в постійному стресі. Ось що варто робити?
Можуть бути, ми повернемося на початок, конкретні лайфхаки. Так, вони не дають цілісного ефекту, але в тій чи іншій ситуації можуть дуже гарно сприяти. Ну, наприклад, дихання. Ключовий інструмент і часто в йозі використовується, тому що дихання є відображенням нашого внутрішнього світу, психологічного, не, не абстрактного. Коли ми збуджені, знервовані, дихання часте і поверхневе.
Угу.
Коли ми зосереджені, розслаблені, дихання навпаки глибоке, плавне. І тут є зворотній зв'язок, тобто психіка впливає на наше дихання, воно змінює, але якщо ми змушуємо дихання, певним чином відбувається, це впливає на нашу психіку. От один із сотень можливих лайфхаків. Якщо вам треба в моменті заспокоїтися, просто заставте себе глибоко дихати. Дуже гарно вімкнути якийсь метроном чи секундну стрілку і, наприклад, відчути свій максимальну довжину вдиху-видиху і так п'ять хвилин подихати. Ви побачите велику різницю за п'ять хвилин. Один із лайфхаків, а таких <laughs> може бути насправді дуже багато.
От дійсно, я навіть по собі дивлюся, довгий час це і на мене, звичайно, впливає ментально, і коли починаєш контролювати дихання, якщо встигаєш зловити цей момент і не впадаєш в якусь паніку, важливо це витримати і зловити цей момент, то дійсно стає набагато легше. Ну, кров просто насичується киснем, і ти трошечки стабілізуєшся.
Така загальна рекомендація, в принципі, сама суть стресу, який створений природою, він має реалізуватися через тіло. Зараз мова не тільки про йогу, так в природі було. Ну, тобто ми отримали стимул небезпеки, ми мали тікати або битися. Проблема того, що ми не реалізуємо це через тіло. І основне, що треба зрозуміти, коли ми перебуваємо в такому стресогенному середовищі, займайтеся практикою тілесною. Йога має безліч переваг, але тут підійде і будь-яка практика. Знаєте, можна просто поприсідати, повідтискатися. Справді, відчуваєте стрес, півгодини, тридцять-шістдесят хвилин позаймайтеся тілом, ви побачите, що на рівні гормонів, фізіології все зміниться. І це основний ключ, тобто реалізація стресу через тіло має відбуватися. І навіть розслаблення, коли ти тіло класно попрацюєш, після того в тебе розслаблення відбувається наповну, тому що важко, ти нервуєшся, там шахед летить, ще щось, дихай, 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 це часто відбувається через силу. Але якщо ти позаймаєшся там тридцять хвилин і після того таке дихання спробуєш, це буде дуже радикально. І людина справді, ну, може бути це центральною опорою, як перейти такий стресовий період в житті.
От насправді ви з багатьма людьми працюєте, ви вже назвали, яка велика кількість у вас учнів, тренерів. Чи змінилися у вас, можливо, Після повномасштабного вторгнення підхід до методик йоги якось, можливо, ви щось змінювали, додавали у зв'язку з цим всім?
Мій погляд до йоги, мабуть, точно змінився, але він більше змінився через те, що війні вже скоро чотири роки, і я змінююся за ці чотири роки, тому важко відділити просто мої зміни, там навчання і працю, і, звісно, війна на кожного впливає. З іншої сторони, все, що у нас змінилося і найбільше, це що з'явилося безліч онлайну, курси онлайну, і ми змогли їх зробити дуже якісно насправді, бо перше, що нам здавалося, як можна навчати людей в онлайні, виявилося, що ще краще, чи можна наживо, ну, тому що можна час розтягнути, можна більш деталізовано з роботами студентів, там, наприклад, відеороботами е- перевіряти. Оце ми перейшли в онлайн, і це необхідність, тому що зараз люди, ну, не можуть локально, як раніше, ми там в Києві проводимо курси, і в Київ приїжджають. Більша половина українців, які проходять курси, напевне, за кордоном, також інший момент. Тобто йога стала така більш інтернаціональною, онлайн, і це, мені здається, і для нас можливості, і для учнів можливості, тому що вони поширюють українське по всьому світові.
Я маю спеціальну гру для кожних наших респондентів, які до нас приходять гостей. Це називається гра «Закінчи речення». Тобто я кажу вам початок речення, а ви маєте його закінчити. Ви готовий?
Та давайте. <laughs>
<laughs> Йога у військовий час – це...
Підтримка.
Справжній тренер з йоги має бути або знати.
Справжній тренер йоги має бути об'єктивним, не, не проєктувати свої ілюзії, а справді могти розібратися в суті питання і запиту людини.
Найскладніший випадок, з яким я стикався у йозі, був...
Це випадки пов'язані якраз з певними такими ілюзіями людей, що людина приходить і там розказує якісь там речі, у мене там сьогодні кундаліні пробудилось, Юрій, що вам робити? <laughs> Ну і так далі. Ну, це ще я м'які версії розповідаю. Це було найкурйозніше з такої серії, їх десятки випадків було, тому що в йозі можна зустріти абсолютно все.
Мій ранок починається з...
Мій ранок починається з читанням одного священного писання, у мене така обітниця є.
Угу.
<laughs> Ну, а далі починається день. Процедури, там, склянка теплої води, діти, любощі, перевірка, що мені хто там написав, бо часто у нас паралельно йдуть курси навчання, я стараюся студентам оперативно. Але саме от священного писання, до речі, починається день. У мене така обітниця до кінця життя. <laughs> Ні, це в Індії обітниця від мого вчителя.
То ви самі собі дали, чи... Ага. Моя улюблена асана під час стресу – це...
Всі люблять шавасану, не знаю, чи це моя улюблена асана. Шавасана – це ось так от лягти і, і глибоке розслаблення.
І все?
Це найважче лягти, тому що лягти кожен може, а глибоко розслабитись – це вже складно. Це не моя улюблена, але учнів точно.
Йога допомогла мені впоратися з...
Значно покращив і можу контролювати стан свого здоров'я.
Найцінніша порада, яку я отримав завдяки йозі, це...
Бути, а не здаватися.
Бути, а не здаватися. Це дуже гарно звучить.
І це в практиці якраз йога допомагає, тому що часто ми перебуваємо в якійсь там грі, знову ж таки, майбутнього, минулого, своїх ілюзій, а бути – це дуже важливо.
Тож, друзі, сподіваюся, вам сподобалося. З нами був сьогодні Юрій Сулик. Мене звати Вікторія, і це Галка. Ставте лайк, підписуйтесь та пишіть коментарі. І обов'язково діліться цим відео з друзями. До зустрічі!